Ну, ще одне запрошення, знову ж таки, до Театру молоді на 22 травня на виставу «Наша Наталка» або «Що ви кажете про любов?». Це надзвичайна вистава, яка створена за п'єсою Івана Котляревського.
Угу.
П'єса була написана ще у 1819 році і з того часу з незмінним успіхом йде на багатьох сценах світу як такого. Але, звісно, що за час, за 200 майже років існування на театральних підмостках сцена встигла обрости якимись там стереотипами, стати для багатьох нудною, нецікавою, таке інше. Тому театр молоді вирішив, треба щось терміново міняти, змінювати. І завдяки режисеру Геннадію Широченку узявся оновити стару історію, надати їй сучасного звучання. І таким чином з'явилася дійсно музична комедія на одну дію за п'єсою «Наталка Полтавка». «Наша Наталка» або «Що ви кажете про любов». І найцікавіше, знаєш, що пов'язаним з Наталкою Полтавкою? Що дуже люблю цю виставу.
Вона жила в Полтаві?
<laughs> Дуже люблю цю виставу, люблю через що? Люблю, бо вона, ну, дійсно незвичайна. Більше того, актори, які виходять на сцену, це настільки яскраві типажі, настільки влучно підібрані ті типажі. Це більше того, настільки торкає сьогодні звичайного нашого глядача, настільки весело, настільки смішно, настільки яскраво. От за яскравість, до речі, просто обожнюю театр молоді. І більше того, це для головної героїні була дебютна робота, і тепер вже це, ну, скажімо так, репертуарна річ.
Угу.
Да? І ще особливість Наталки Полтавки у театрі молоді в тому, що це вистава, з якої почалися співи на сцені у театрі молоді. Бо до того, ну, було не так багато, ну, вірніше, дитячі були, скажімо так, дитячі вистави були музичні, а от дорослих і не було, допоки не з'явилася наша Наталка. А тепер вже, власне, є Наталка Полтавка і є людина, яка є хормейстром, людина, яка вчила, скажімо так, співати акторів, працювала над голосами акторів у виставі «Наша Наталка» або «Що ви кажете про любов». Так от, ім'я цієї людини, людини, яка допомагала створювати музичне оформлення, допомагала звучати голосам театру молоді, треба назвати у рубриці «Телегра».
Угу.
І все.
Ім'я.
Добре, що ми не ходимо разом у театр. Чесно, це добре, ну, це моє щастя насправді, тому що я б від того просто збожеволів, від такого потоку інформації.
Чого?
В принципі, що я хочу сказати за цю виставу? Навіть дивлячись по фотографіям, дуже колоритно. Чому? Тому що українські традиції.
Дуже.
Українські традиції – це завжди колоритно. І дуже добре, що є отакі світова, просто, ну не то, що світова, насправді, українська класика літератури, яку можна побачити і сьогодні. Там нехай їй буде 200 років. Будемо сподіватися, що і 300, і 400, і все одно про це все будуть згадувати. Питання начебто не дуже складне, як на мене. Якщо дасте правильну відповідь на запитання у соціальній мережі ВКонтакті, зробите, та що ж таке зробите? Поставите лайк, зробите репост.
Поставите лайк і зробите репост.
Дасте відповідь на запитання, отримаєте від нас запрошення на дві персони до Театру молоді на 22 травня на 18:30. Подивитися у цю якраз колоритну та емоційну п'єсу.
Ну і тепер вже за чистою совістю можемо переходити до чергової рубрики. Це «Народний календар». За чим асоціювався день 19 травня в наших пращурів? Дізнавайтеся за мить.